Усім привіт! Вітаємо на нашому каналі. Сьогоднішнє наше відео присвячене довідці про систему гарантування вкладів фізичних осіб. Тож, якщо ви плануєте відкрити рахунок або розмістити депозит у банку, наступна інформація буде корисною для вас. Довідка про систему гарантування вкладів фізичних осіб є обов'язковим документом для ознайомлення перед укладанням з банком договору про розміщення коштів та важливим для вкладника документом. Цей документ містить актуальну інформацію щодо умов гарантування коштів за вкладом, розміру граничної суми відшкодування, переліку коштів, які не відшкодовуються, періоду, протягом якого буде здійснюватися відшкодування у разі віднесення банку до категорії неплатоспроможних, валюти відшкодування. Банки зобов'язані регулярно оновлювати інформацію, яка зазначена у довідці про систему гарантування, відповідно до законодавчих змін, якщо такі відбулися. Крім того, банк зобов'язаний ознайомлювати вкладника з довідкою після укладання договору не рідше, ніж один раз на рік у спосіб, що визначать сторони у договорі. У кожному відділенні банку повинна бути розміщена копія свідоцтва учасника фонду, реквізити фонду та зразок довідки про систему гарантування. Ознайомитись з довідкою про систему гарантування можна за посиланням в описі під відео. Пам'ятайте, ваші вклади захищені фондом гарантування. Щоб отримати більше корисних порад, підписуйтесь на наш канал та дізнавайтесь все про фінансову грамотність. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.